Це було ледь не найкраще класичне за останні кілька років, але кияни його згадувати точно не захочуть. Шахтар взяв реванш за Кубок України та переміг у Львові. Друзі, усіх вітаю, ви на динамівському секторі. Ну що ж, після фінального свистка у матчі, який відбувся в одинадцятому турі чемпіонату України, емоції у вболівальників, гравців, тренерів «Динамо» точно не такі, як це було у середу. В Кубку України «Динамо» зуміло проявити характер, емоцію, переломити гру і, власне, здолати «Шахтар», чого не вдалося зробити вже у чемпіонаті України. Можливо, і ми розуміємо, що це важливий фактор психології, можливо, гравцям «Шахтаря», особливо бразильцям, переклали і дуже детально донесли той коментар Дениса Попова, про який ми говорили в одному з наших попередніх відео, воно вгорі за підказкою. Можливо, зіграли ще якісь фактори, можливо, банально киянам не вистачило сил вже після е, такого емоційного кубкового поєдинку. Але є поразка. Поразка, яка перериває історичну і, можливо, навіть легендарну серію із понад сорока матчів. Доводиться тепер розпочинати команді Шовковського все заново, тим паче, що вже в наступному турі суперник, ну, дуже-дуже непростий. ел ен зе, ми пам'ятаємо, що, власне, ця команда Пономарьова робила із Шахтарем. Але зараз давайте про класичне. Ми просто зараз розпочнемо і дуже детально по цьому матчу пройдемося, а ви ж підпишіться, будь ласка, на канал та підтримайте наш проект. Дякую, поїхали! Давайте, власне, зі стартових складів і розпочнемо. Олександр Шовковський зробив дві зміни. Замість Михайленка вийшов Бражко, а замість Михавка – Тіаре. Туран склад теж дещо скоригував. Зокрема, на вістрі вийшов грати Егіналду, а Марлон Сантос замінив Бондаря. На цей поєдинок Шахтар вийшов точно неймовірно вмотивованим і з великою долею ймовірності. Каталізатором цього став коментар Дениса Попова, адже проти нього донецькі бразильці грали особливо, так би мовити, ретельно. Лише у першому таймі, до прикладу, проти нього зіграли і ось так, і ось так, і ось так, і навіть так. І варто зазначити, що санкцію отримав лише Марлон Гомес, жовту картку йому все ж таки показали. Ну а поєдинок розпочав Шахтар неймовірно ефективно, адже вже перший момент конвертував у гол. Подача з кутового, і що іронічно, саме Попов програв боротьбу Егіналду, той знову забив головою, і це один нуль вже на третій хвилині. Надалі ми побачили картину дуже схожу на те, що було в середу у Кубку. Шахтар постійно тиснув на суперника і раз по раз створював небезпечні моменти, але чогось, направду, стовідсоткового підопічні Турана все ж таки не зробили. Підходи були постійні і постійно доволі гострі, але все ж не доводиться говорити про те, що Нещерет десь прямо Врятував Динамо. Перевага Шахтаря по ходу тайму була постійною і за ударами, до прикладу, це було дев'ять один, багато було і кутових, там шість один, але в площину пробили лише двічі, тож конвертувати свою перевагу у ще один м'яч не змогли. Неймовірно розпочався і другий тайм, Динамо одразу спробувало чинити тиск на суперника. Дуже круто після помилки Коноплі пробивав Буяльський, але не менш ефектно Різник цей м'яч витягнув, буквально кінчиками пальців. А ще за хвилину Динамо забило, втім цей гол одразу скасували через офсайд. І фактично в наступній атаці Шахтар забив. Після подачі з флангу Педро Енріке зачепився за м'яч, віддав на Невертона, і той завдав просто фантастичного удару у дальній кут воріт. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Але пройшло всього дві хвилини, і Динамо відповіло. Стрімка атака правим флангом завершилася прострілом Кабаєва на капітана, і той в дотик пробив під ногою Дмитра Різника. А після цього запалили і на трибунах уболівальники, і на полі емоції. Як ми вже згадували, дрібні фоли і удари по ногам одне одного були постійними. Романов дозволяв грати у дуже контактний футбол, і, можливо, саме це зіграло із киянами злий жарт, коли у штрафному гірників зійшлися Шола і Конопля. Кияни, звісно, хотіли пенальті, але рефері був непохитним. Одночасно з цим трапився у штрафному і ще один момент, який залишився поза увагою як головного, так і арбітра ВАР. Матвієнко відверто штовхав Ярмоленка в спину в епізоді, де м'яча не було навіть і близько поруч. У підсумку пенальті не поставили ані за той, ані за цей епізод, натомість черговий вибух емоцій. Конопля підійшов і щось активно розповідав півзахиснику «Динамо», через що Огундана, звісно, захотів його відштовхнути. Оборонець гірників спробував відіграти неймовірну біль, але Віталій Романов нікому не повірив. Але «Динамо» все ж таки намагалося зрівняти після того, як забив Віталій Буяльський, працювали доволі стабільно закидання на Тіаре, який зі своїм зростом під два метри стабільно підключався до атак, але серйозно Дмитра Різника не турбували. Черговий спалах емоцій стався у нас на вісімдесят сьомій хвилині, коли Бондар вибив м'яч з-під ніг Ярмоленка, і Андрія це чомусь дуже сильно розізлило, адже він буквально вхопив за горло гравця Шахтаря. Момент, який точно викликає дуже багато запитань, але прекрасно демонструє те, що у загальному відбувалося в цьому матчі. Цікаво, що і тут рефері до епізоду не повертався. Ну і в компенсований час, коли Динамо спробувало кинути всі сили на те, аби зрівняти рахунок, пропустило. Здавалося, просте вибивання від Педро Енріке виявилося точною передачею. Бражко, схоже, загубив м'яч, його підібрав Ізаке, поліз на двох, і в епізоді Кабаєв, який намагався вибити м'яч, відправив його чітко під поперечну воріт Нещерета, чим приніс гірникам перемогу із рахунком три один. Тож своїм фінальним свистком рефері офіційно завершив історичну ходу «Динамо» у чемпіонаті України. До цього вони не програвали у сорока двох матчах поспіль.
Ну а в турнірній таблиці Шахтар відривається вже на чотири бали. Завтра водночас із другої позиції киян можуть потіснити Полісся або ел ен зе. Ну а далі поговоримо про Олександра Шовковського, який після поєдинку був дуже незадоволений одним конкретним епізодом. Я думаю, ви здогадалися, яким. Головний тренер «Динамо» вважає, що ось те порушення Коноплі проти Шола Огундани – це стовідсоткова точка. Я хочу сказати, що класичне вдалося. Емоції були, інколи навіть за межами, але в принципі гравці себе контролювали. Безумовно, є моменти, якими я не задоволений як у діях своєї команди, так і в суддівстві. Це вже другий момент, коли у ворота наших суперників не призначають пенальті. Так було у матчі із Зорею, так було у грі з Шахтарем. Це стовідсотковий пенальті, вважає наставник «Динамо». А як думаєте ви, чи тягне ось цей епізод із Шолою та Коноплею на призначення одинадцятиметрового удару? Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, такою була наша зустріч на динамівському секторі і, власне, таким був матч Шахтар-Динамо. Свої емоції пишіть у коментарях, чи згодні ви, чи не згодні ви із рішенням головного арбітра. Також залишайте свої думки нижче в коментах, там же кнопочка вподобайки, натискайте її, будь ласка, і підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не з нами. Ми дуже скоро побачимося, тож будьте на зв'язку.